Цікаво, коли ви святкуєте Різдво?
Не завтра.
6 января.
25 грудня святкую Різдво.
А чому?
Это потому, что я христианка.
Взагалі я вважаю, що це свято і має святкуватись 25-го, тому що коли переносили календар, просто не перенесли ці свята.
Два рази.
Як всі українці, 25-го.
За новим стилем уже.
25-го.
Просто жила долго в Греции, там Рождество 25-го же отмечают, и вообще во всей Европе. Я вот как привыкла там, я приехала, когда вернулась, да, я сразу сказала: ребята, давайте 25-го отмечать, потом, пожалуйста, давайте еще там 6-го, Будем
Нет, 25-го.
Україна так решила, і ми так решили, як законопослушні граждане.
Це я така гнучка, що буду святкувати двічі, чому ні? Був би настрій гарний.
І католицьке, і православне в один день 25-го. Мені просто так зручніше, ніж 25-го і, наприклад, 7-го, умовно.
Що європейців є православні європейці.
Так.
Це і греки, там, наприклад, ті ж самі. Ну, греки, болгари, окей,
Ну, греки,
Доволі багато Східної Європи,
болгари. Протестанти, яка різниця?
Мгм.
Все одно це християнство.